Друзі, вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про дуже цікаву тему. У ЗМІ з'явилася така інформація, що повістку нібито може отримати родич, який постійно проживає з військовозобов'язаним. Якщо ти ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підписуйся, свою думку залишай в коментарях. Дуже цікаво, а чим це передбачено? Я особисто, друзі, не знайшов, чим це передбачено. Однак ми можемо говорити про те, що така норма, наприклад, може з'явитися. І якщо вона з'явиться, то що означає постійно проживає разом? Зареєстровані за певною адресою чи просто разом живуть? Що буде вкладатися в таке визначення чи під такий термін підпадати? Поки не зрозуміло. По-друге, родич – це людина, у якої дійсно передбачено кілька ступенів спорідненості. Є такі родичі, з якими дуже погані відносини. Або, наприклад, можуть бути певні відносини між чоловіком та дружиною, які перебувають також в поганих відносинах, однак вони офіційно ще не розлучені. Перш за все, ви повинні розуміти, що повістку виписують на конкретну людину, конкретного чоловіка. Чи буде належним чином повідомлений призовник, військовозобов'язаний або резервіст, якщо повістку отримує родич? Відповідь – ні. Окрім того, в самій повістці чітко вказано про особистий підпис, а не про підпис родича, з яким постійно проживає військовозобов'язаний. Також виникає логічне питання, хто уповноважений вручати повістку? Згідно постанови Кабміну триста п'ятдесят два та чотирнадцять вісімдесят сім, це посадові особи Т Ц К та С П та за розпорядженням керівника Т Ц К та С П уповноважені представники держорганів та органів місцевого самоврядування, також керівники підприємств, установ, організацій та закладів освіти. У багатьох із вас виникає також питання місце вручення повісток. Законодавством чітко не визначено. Однак це може бути за місцем проживання, за місцем роботи, на блокпостах та на вулиці. На вулиці після пред'явлення документів, що посвідчують особу отримувача такого документа. Які ж вимоги до повістки? Перше, виписується вона завчасно. Друге, вручається особисто під розписку. Третє, має містити правильні дані отримувача, плюс підпис уповноваженої особи та печатку, а також відповідати вимогам постанови Кабінету міністрів чотирнадцять вісімдесят сім. Вручення повістки – це насамперед актуалізація даних. Однак ми також чітко розуміємо, що слідом за повісткою можливий чіткий заклик військовозобов'язаної людини на військову службу.
Також ми чітко розуміємо і ту обставину, що обов'язок кожного громадянина України захищати свою державу. Друзі, якщо у вас виникають певні складнощі або є якісь питання стосовно Т Ц К С П, повісток, вручення або інших моментів, пов'язаних з цією категорією питань, ви можете долучитися до нашого юридичного клубу А Д. Ми відкрили окремий напрямок по цим питанням. Тому, друзі, не зволікайте, долучайтеся до нас. Тим паче, що у травні у нас діє акція. Я хотів би звернути вашу увагу. Травень місяць у нас діє акція нашому клубу юридичного захисту водія А Д два роки. Тому на протязі усього травня ви можете долучитися до нашої команди і бути під юридичним захистом у зв'язку з незаконними діями працівників поліції. Що вам потрібно? Зателефонувати по цьому номеру телефона та доєднатися до клубу юридичного захисту водія зі знижкою у двадцять відсотків. Друзі, ви отримаєте наліпки на свій транспортний засіб, індивідуальну картку з телефоном гарячої лінії, а також отакі гарні монографії, де чітко все розписано, що потрібно, як потрібно робити, коли ваш транспортний засіб зупинив працівник поліції. Тому долучаємось завчасно до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорогах України.